Вічно молоді герої орденами «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили трьох бійців батальйону спецпризначення «Івано-Франківськ». Зі сльозами на очах державні нагороди отримали їхні родичі. Зорян Білінський, Андрій Карабінович та Михайло Погорєлов прослужили на Сході лише 10 днів. А в кінці серпня їхнє життя трагічно обірвалось у сумнозвісному Іловайському котлі.
Вони були добровольцями, вони були патріотами України. І з перших днів формування батальйону Івано-Франківськ вони вступили туди добровольцями, пройшли відповідний курс навчання і були направлені в зону проведення антитерористичної операції.
Він був дуже життєрадісний, розповідає мати Андрія Карабіновича пані Наталія, та вірить, що син радіє і пишається своєю нагородою.
Ми всі віруючі люди, і я думаю, ви розумієте, що душі живуть. Я з цим живу, що він живий, душа жива. І я думаю, що він дуже цим гордиться. Він просто казав, що дуже шкода пацанів. Він пішов за пацанів. От я вам кажу, і тепер я більш певна, що він пішов за пацанів, бо він все казав, що шкода вже тих пацанів, скільки вони там сидять.
Я казав, що може почекай ще. Бо я знав, що це 24 серпня, це буде піар, що вони хочуть показати всі. І всі мені друзі так казали. Перечекайся 24 серпня.
Не хотів.
Ні, каже, я потім з ким поїду. Саме тепер їдуть такі хлопці, з якими я дружився.
Яким він довіряв.
Відслужив в армії, дуже хотів стати міліціонером, розповідає про сина Михайла Погорєлова його мати. А коли трапилася така нагода, одразу нею скористався.
Він ще зразу хотів міліції. Ну, я сказала, що поки що не йде. А потім, як почув, що беруть сюди у Франківськ, і все, його я вже не могла спинити. Пішов сюди, але ненадовго. Всі його любили в селі, і старші, і молодші. Маланку все любив збирати, так як тепер ходила у нас Маланка.
Четверо бійців батальйону «Івано-Франківськ», яких ідентифікували пізніше, вже поховані на Дніпропетровщині. Для ексгумації їхніх тіл потрібен дозвіл Генпрокуратури. Доля ще шести міліціонерів залишається невідомою.